Для початку в'язання нам треба набрати ланцюжок з повітряних петель. Як я розраховую кількість петель? Для початку визначаємось, якою саме клітинкою буде в'язатись сітка. В моєму випадку це класична сітка зі стовпчиків з двома повітряними петлями. Тобто рапорт сітки три петлі, стовпчик і дві повітряні петлі, стовпчик і дві повітряні петлі. І в кінці ланцюжка нам треба ще додати петлі підйому, які замінять перший стовпчик ряду. А в цьому випадку, коли у нас іще перша пуста клітиночка, ми додаємо іще дві повітряні петлі, які замінять у нас вершечок ось цієї пустої клітиночки. Тобто всього додаємо іще шість петель. У нас сіточка з трьох клітинок, три на три це буде дев'ять петель, і плюс іще шість петельок, всього п'ятнадцять петель треба нам набрати в ланцюжок.